Квартирне питання для більшості українців на першому місці. Проте низькі доходи змушують шукати варіанти. Один з найпоширеніших – придбання ще не зведених квадратних метрів. Однак свої інвестиції потрібно захистити. А для цього необхідно володіти інформацією. Сьогодні в програмі ми розповімо про структури, які стають посередниками між забудовниками та вами. Мова піде про фонди фінансування будівництва. Чи варто в нинішніх реаліях вкладати гроші у будівництво та як обрати надійний об'єкт для інвестицій? Про формулу захисту ваших інвестицій дізнайтесь сьогодні в програмі. Цей незавершений будинок – пам'ятник будівельним аферам. Саме з нього почався скандал з компанією «Еліта Центр». Тоді близько півтори тисячі сімей залишились без квартир, за які вони вже заплатили кошти. Після цього інциденту держава спробувала захистити інвесторів. Було заборонено укладання прямих договорів між покупцями житла та забудовниками. Так з'явились фонди фінансування будівництва. Інвестор, тобто покупець житла, передає фонду кошти в управління. І вже фонд від свого імені і в інтересах інвесторів вкладає ці кошти в будівництво. За даними нацкомфінпослуг, через механізм фондів фінансування будівництва зведено близько двохсот об'єктів, ще майже триста на стадії будівництва. Фонди фінансування будівництва створюють переважно на базі банків. Схема така. Потенційний покупець квартири перераховує до фінансової установи гроші, а вже фонд пропускає всі кошти на будівництво через себе, перевіряє їхнє цільове використання будівельною компанією і стежить за ходом робіт. Натомість отримує винагороду у кілька відсотків від вартості об'єкту.
Банк создает этот фонд, это, в принципе, то всего лишь отдельный счет в этом банке, он утверждает там правила, набор договоров э, и привлекает вкладчиков для того, чтобы они платили деньги в фонд, и фонд, соответственно, перечислял их застройщику.
Тож фонд фінансування будівництва – це своєрідний сейф, у який покупець з самого початку вносить не менше тридцяти відсотків вартості нерухомості. Ці гроші передаються будівельній компанії. При цьому до завершення будівництва інвестор повинен поетапно сплатити всю вартість квартири і таким чином викупити права на житло.
Така форма спілкування клієнт і забудовник стала більш цивілізованою. Є Певні межі фінансування поетапного фінансування майбутньої нерухомості. Людина розраховує свої фінансові можливості, людина спілкується з фондом, і який контролює забудовника і відповідає перед клієнтом за виконання забудовником своїх зобов'язань.
Таким чином, майбутні власники квадратних метрів захищені від прямого шахрайства, адже фонд фінансування будівництва повинен ретельно перевіряти будівельну компанію.
Управитель не может открыть финансирование, принимать деньги до того момента, пока застройщик не даст ему следующие документы. Первое – это то, что он имеет э, соответствующую лицензию. Второе – то, что он, у него земля в пользовании, либо же земля в собственности, либо же он заключил договор с тем лицом, у которого это все есть на исполнение функций заказчика. А, значит, э, который проверяет еще обязательно наличие дозвола на будівельні роботи или декларации на початок будівельних робіт. И только после этого, когда управитель все это проверит, что эти все документы есть в наличии, он может открывать финансирование.
Зверніть увагу, на практиці ж, обираючи будівельну компанію, ви фактично обираєте і фонд, з яким вона працює. У ланцюгу інвестор, фонд фінансування будівництва, забудовник головною проблемою є відповідальність за кінцевий результат, тобто за здачу в експлуатацію будинку.
Когда появился закон э, в свое время, да, мы его очень тщательно изучали и понимали, что эти ответственность размыли перед э, покупателем. Э, Нет персональной ответственности у застройщика, нет персональной ответственности у банка, есть как некий фонд, который м, за что-то должен отвечать.
Адепти фондів фінансування будівництва впевнені, сам фонд цілком може контролювати забудовника.
Если управитель, видя риски следующие. Первый риск – это повышение, повышение стоимости жилья более чем на двадцать процентов. Второй риск – это не введение объекта в эксплуатацию понад девяносто дней. Третий – это несоответствие техническим характеристикам объекта инвестирования либо всего объекта строительства. Управитель может инициировать разрыв договора с застройщиком, возврат денег застройщикам и смену застройщика.
Тож фонд фінансування будівництва може розірвати договір з забудовником та самостійно знайти нову будівельну компанію, яка завершить будівництво. Однак це лише теорія.
Недострой – это всегда дополнительные затраты, бюджет уже выбран, то есть это удорожание себестоимости, то есть любая замена подрядчика или там застройщика – это очень большая проблема. Покупатель все равно будет один на один останется со своими проблемами.
Зверніть увагу, якщо вам пропонують працювати через фонд фінансування будівництва, то наданий вам проект договору повинен повністю відповідати типовому договору, затвердженому Кабінетом міністрів. Цей документ можна легко знайти в інтернеті.
До вибору об'єкта інвестицій потрібно підходити ретельно, приділяти увагу документам. Адже в разі виникнення проблем із будівництвом повернути вкладені кошти покупцю квартири буде непросто.
Инвестору даже немножко будет сложнее защитить свои инструменты, если он профинансировал через фонд финансирования строительства, и у него нет прямого договора с застройщиком на получение определенной квартиры, чем если бы у него был прямой договор, пусть какой-никакой, но хотя бы прямой договор, по которому можно взять и пойти в суд отдельно.
Щоб захистити свої інвестиції, важливо знати, що фонди фінансування будівництва бувають двох видів. В одному випадку головний забудовник, в іншому – фонд. Вид А – класична схема. Сам забудовник визначає всі фінансові показники будівництва та приймає на себе ризики. Він зобов'язаний своєчасно ввести об'єкт в експлуатацію незалежно від обсягу залучених коштів. Вид Б. В ньому головний фонд. Забудовник зобов'язаний дотримуватися його рекомендацій. І саме фонд приймає на себе ризик щодо недостатності залучених коштів. Головна проблема – схема, в якій відповідальність лягає на фонд фінансування будівництва, практично не використовується на практиці.
Вони не застосовували взагалі тип Б. Не застосовували. Жодного прикладу.
Ситуація з фондами фінансування будівництва потребує реформи. Органом, який контролює діяльність фондів, є Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері ринків фінансових послуг. Тут мають намір суттєво підвищити вимоги до діяльності таких фінансових компаній.
Вже законопроект існує про е, страхування відповідальності управителя е, перед своїми вкладниками, скажімо так, або е, клієнтами, які фінансують певний, певну нерухомість. Що основна концептуальна ідея цього законопроекту? Е, убезпечити від е, певних зловживань і не залишити е, споживача даної послуги без грошей і без нерухомості.
Таким чином, Нацкомфінпослуг планує включити в ланцюжок інвестор, фонд фінансування будівництва забудовник обов'язкову ланку. Страховик. Тоді вкладник отримає гарантований фінансовий захист на випадок проблем із будівництвом. Нацкомфінпослуг вже підготувала проект відповідного закону. Він передбачає, що забудовники повинні обов'язково страхувати свою відповідальність, якщо працюють через схему фонду фінансування будівництва виду А, а також через інші схеми, які передбачають безпосередньо залучення коштів від інвесторів. Тож покупець квартири зможе отримати фінансове відшкодування в разі виникнення проблем з будівництвом. Нацкомфінпослуг для підвищення ефективності роботи фондів фінансування будівництва планує посилити за ними контроль. Їхня діяльність має стати більш прозорою і зрозумілою інвесторам.
Є у нас ряд механізмів, нормативних актів, які включають в себе пруденційний нагляд і інспектування, який дозволяє, скажімо так, в певний проміжок часу втрутитися е, і зробити певні зауваження щодо такого фонду і е, щодо контролю за грошима, які, е, можливо, фінансують не те, що треба.
Фонди фінансування будівництва мають свої недоліки, але мають і переваги. Формула захисту ваших інвестицій наступна.
Пам'ятайте, обираючи будівельну компанію, ви фактично обираєте і схему фінансування. Спілкуючись з консультантами, дізнайтесь все про забудовника, адже саме від його надійності залежить доля ваших інвестицій. Уважно вивчіть проект договору, який вам пропонують. За вами повинна бути закріплена конкретна кількість квадратних метрів та квартира. Уважно вивчіть пункти, які стосуються строків введення об'єкта в експлуатацію.
Але при цьому варто пам'ятати, будь-яка інвестиційна діяльність – це ризики, ваші ризики. А надійною страховкою від ризиків є наша формула захисту. До зустрічі!